Господи Боже наш, Ти вислухав Ноїсея, коли Він просяв до Тебе руки, і народ Ізраїльський зміцнив на амаликитя, озброїв Ісуса, на вина на битву та повелів Сонцю спинитися, ти нині, владико, почуй нас, що молимось до Тебе, зміцни силою Твоєї побожній народ наш, благослови його справи. Примнож славою перемогою над ворогом, зміцнив семутньою Твоєю правицею нашу державу, збережи військо, пошли англа Твого На зміцнення захисників народу нашого, подай нам усе, що просимо для спасіння, примири ворожнечу і мир утверди. тверди, Господи, не видиму правицю Твою, яка рабів Твій заступає у всьому. Тим же, кому судив ти покласти душу свою на війні за віру православу, бо Божний народ і державу, прости їхні провини, і в день праведної твої відплати, бодай від цінетління, бо, бо твоя є влада, царство і сила. Від тебе допомогу всі приймаємо, на тебе надію покладаємо, і тобі славу вослаємо, Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, і на віки віків.